Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. У віці після тридцяти-сорока років гра в нарощування м'язів дещо змінюється. Деякі люди вважають, чим молодшим ви починаєте, тим більших результатів ви зможете досягти. Тоді як інші вважають, що повний потенціал нарощування м'язів не буде розкрито, доки ви не досягнете принаймні тридцяти років. Зважаючи на вік, вам, можливо, доведеться починати щось змінювати. Наприклад, скоригувати споживання білка, вибір вправ, діапазон повторень та інше. На превеликий жаль, існує дуже багато помилкових уявлень, і люди не знають, як максималізувати свої результати, коли вони перетинають відмітку тридцять-сорок років та далі. Тож це відео поможе вам зрозуміти, які ідеальні кроки потрібно робити, коли ви стаєте старше. І почнемо з того, що ви точно можете наростити та зберегти м'язи навіть після сорока років. Раніше вважалося, що втрата м'язів розпочинається після тридцяти років. Але дослідження показують, що більшість людей починають втрачати чисту м'язову масу після досягнення п'ятдесяти років, приблизно зі швидкістю сто вісімдесят грамів на рік. Та це не означає, що ви обов'язково втратите м'язову масу з віком, оскільки більша частина втрати маси є наслідком бездіяльності та нездорового способу життя. Збереження активності та здорове харчування може відстрочити втрату м'язової маси на багато років. Ми можемо послатися на дослідження, яке виявило, що вік істотно не впливає на ріст м'язів в результаті силових тренувань у осіб від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років. Крім того, дослідження за участю літніх спортсменів високого рівня не виявили значної втрати сухої м'язової маси та сили з віком від сорока до вісімдесяти одного року. Ці висновки ставлять під сумнів загальну думку про неминучу втрату м'язів з віком та показують, чому потрібно вести активний спосіб життя в будь-якому віці, а не використовувати свій вік як виправдання для чогось. Далі розглянемо розповсюджену думку, що зі збільшенням віку вам знадобиться більше часу для відновлення між тренуваннями. Здебільшого це неправда. Навіть якщо вам уже за тридцять або сорок років, ви можете так само часто тренуватися, як і раніше. Дослідження нам показують, що немає суттєвої різниці між групами молоді та групами літніх людей, коли мова заходить про здатність до відновлення. Більшість експериментів доводять, що люди старше сімдесяти років відновлюються з тією ж швидкістю, що й люди у віці від вісімнадцяти до тридцяти років. В середньому це відбувається протягом сімдесяти двох годин після суворого ексцентричного тренування. Також дослідники не виявили відмінностей в термінах відновлення рівня сили та маркерів запалення. Ми можемо переглянути інші дослідження, які виявили подібні результати. Наприклад, п'ятдесятирічні люди одужують так само швидко, як і ті, кому близько двадцяти. І це відбувається протягом сорока восьми годин після ізокінетичного тренування великого об'єму. Тож те, що ви старієте, не означає, що вам потрібно менше тренуватися. З точки зору відновлення та продуктивності ви все ще можете виконувати регулярні тренування. Та, можливо, декому з вас доведеться переглянути одну річ. Це діапазон повторень, особливо якщо ваші суглоби починають турбувати. Дослідження показують, що люди старші за тридцять років мають одинаковий зріст м'язів як під час тренувань з низькою, так і з високою інтенсивністю. Іншими словами, вони можуть побачити ідентичні результати незалежно від того, використовують вони важку вагу, наприклад, на шість повторів, або легку вагу, наприклад, на дванадцять повторів. Але якщо вам за сорок, то вам варто зосередитися на тренуванні з більшою кількістю повторів. Однією з причин є пов'язана з віком втрата м'язових волокон другого типу. Коли ви старієте, швидкі м'язові волокна скорочуються та з часом повністю втрачають нервові зв'язки. Кількість волокон другого типу може зменшитися на двадцять п'ять — шістдесят відсотків, тоді як волокна першого типу зазнають зменшення в діапазоні від нуля до двадцяти п'яти відсотків. Хоча для більшості людей втрата м'язових волокон другого типу в більшості пов'язана з їх бездіяльністю. Друга причина полягає в зниженні моторної продуктивності, яка йде рука об руку зі старінням. У міру того, як люди старіють, їх нервова система слабшає. Тому вашому тілу стає важче скорочувати м'язові волокна, і темп, з яким ви можете це робити, уповільнюється. Іншими словами, швидкість скорочення м'язів стає повільнішою. Крім того, клітини мотонейронів хребта також поступово відмирають. Через всі ці причини з віком ви можете стати менш вибуховими. Тому замість того, щоб намагатися працювати проти вашої фізіології з низькою кількістю повторів та важкою вагою, буде набагато кориснішим працювати зі своїм тілом та включати більше тренувань з більшою кількістю повторів. Важливо розуміти, що ці фактори не обов'язково спрацюють, як тільки вам буде тридцять. Все відбувається повільно та поступово з часом. Дуже багато залежить від того, як ви використовували своє тіло в молоді роки. Тому якщо ви провели двадцять років молодості на будівництві або на інших важких роботах, де ви змушені були постійно піднімати важкі предмети в незручних положеннях для вашого тіла, тому скоріш за все ви будете відчувати болі в суглобах, виконуючи такі важкі вправи, як жим лежачи або військовий жим, навіть у віці тридцяти років. Та на щастя, ви зможете наростити стільки ж м'язів до дотримуючись меншого навантаження та працюючи над збільшенням кількості повторів. Але люди різні, і декому більш підійде тренування з важкою вагою і меншим діапазоном повторень навіть у літньому віці. Ще одну річ, яку ви можете скоригувати, це споживання білка. Існує таке поняття, як анаболічна резистентність. Це зниження швидкості синтезу білка після їжі та силових тренувань з віком. Це вважається негативом з точки зору нарощування м'язів, але приємна частина полягає в тому, що це можна ефективно контролювати. Вам просто потрібно збільшити споживання білка. Основною причиною анаболічної резистентності є підвищення лейцинового порогу. Це означає, що вам потрібно споживати більшу кількість амінокислоти лейцин. Наприклад, одне з досліджень показало, що молодим людям достатньо було для збільшення швидкості синтезу білка всього двадцять грамів високоякісного білка після тренування. Натомість літнім людям для досягнення такого ж ефекту потрібно було збільшувати дозу аж до сорока п'яти грамів. Та майте на увазі, що літні люди – це поступовий процес, і ви не відразу відчуєте анаболічний опір, коли вам виповниться тридцять або сорок років. Деякі люди не відчують це навіть коли їм виповниться п'ятдесят. Також, коли ви старшаєте, ви стаєте більш схильними до травм. І це ще одна причина зосередитися на більшій кількості повторень при виконанні вправ. На жаль, старіння спричиняє зниження міцності сполучної тканини. Суглоби та сухожилля стають слабшими через нижчу швидкість обороту білка. Підняття занадто важких тягарів з низькою кількістю повторів є особливо стресовими для ваших суглобів і сполучних тканин. Тому знову ж таки повторюся, краще зосередитися на виконанні більшої кількості повторень і виконувати ці повторення більш контрольовано. Впровадьте в свої тренування більше ексцентричних навантажень. Це особливо корисно для підтримки міцності сполучних тканин. Наприклад, ви можете виконувати дуже повільні негативи в жимі штанги лежачі, або ж виконувати розгинання двома ногами вгору та однією ногою вниз. Є багато різних подібних технік, які ви можете застосувати в інших вправах. Звісно ж, напруга є найважливішою річчю в нарощуванні м'язів. Але пам'ятайте, що ви не можете тренуватися, коли ви травмовані і якщо ви постійно отримуєте травми. Звісно ж, як уже говорилось раніше, є люди, які мають здорові суглоби навіть після п'ятдесяти років. Якщо ви один з них, ви можете включити більше тренувань з низьким числом повторень та більшою вагою у свою програму. Також буде корисно попрацювати над збільшенням об'єму тренувань. Більша кількість підходів може бути корисною, якщо ви не страждаєте від травм, пов'язаних з надмірним навантаженням. Дослідження показують, що літні люди Отримують більше користі від збільшення обсягів навантажень порівняно з молодими людьми. Перед вами один з експериментів, який вказує на збільшення синтезу білка та анаболічної передачі сигналів у літніх людей порівняно з молодими, коли вони виконували шість підходів замість трьох при виконанні вправ. Крім того, метааналіз виявив зв'язок зростання м'язової маси у літніх людей з високим об'ємом навантажень, без доказів негативних недоліків при цих високих об'ємах. Загальний висновок: якщо ви старієте, ви не повинні використовувати це як причину, щоб тренуватися менше. На сьогодні все. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Переходьте в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра та спорту!